Вітаю всіх глядачів та підписників мого каналу. З вами Костянтин, Полуничний Батя. І так, не можу не поділитися з вами. Просто треба побачити. Просто треба побачити без слів, що ми робимо, яка розсада у нас є, що ми продаємо по факту. Щоб всі були впевнені в якості розсади. Це у нас бріла. Бріла, це я копаю на замовлення. От. Подивіться, які кущі, подивіться, яке коріння. Дивіться, яке розкущене, я прям шокований. Як то кажуть, остатки сладкі. Я цю діляночку беріг на самий кінець, для самих крепких. Ті, хто будуть замовляти розсаду у вересні, хто ще не встиг в серпні, подивіться, яка краса. Просто, просто яке коріння розкущене. Ось, це ми робимо замовлення в 100 штучок для мого клієнта. Зараз копаю. Хочу вам показати прямо в реальному часі, яка вона є. Не то, що я придумав. Бачите, тільки почав. Ось, будь ласка, зараз візьмемо, копнемо лопатою. Вибачайте, немає помічника зараз, щоб відзняти це все більш краще. От, зараз покажу. Подивіться, скільки в неї коріння, яка вона йде. Ось. О, дивіться, яке коріння. Шикарне, просто шийка. Шийка, дивіться, яка. Який гарний розпушений корінець. Ось зараз попробуємо ще одну показати. О, ну ви бачите, ну, коротше кажучи, тут просто без коментарів. Розсада копанки, сорт Бріла і Амі, 10 гривень. Ось така штучка до вас їде. Шикарна розсада. Зараз, хто ще не встиг, замовляйте, поки не пізно. Номер телефона Viber 068 75 32 939. Кількість обмежена, є ще порядка десь 2000 саджанців. Тому, хто ще не встиг, ось таку красу замовляйте. Починаємо копати.